Хей, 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 всем привет! С вами Artem naruto, і сьогодні я буду... Ой, знову ця ерунда з цими рут правами. Мене зараз знов кікне там в тій серії. А! Я що не казав? Вот, і зараз кік і вийшло з ігри. Я ж казав, а я що казав? Якраз ми закінчили грати, е, ну, закінчився матч заморозка, зараз будемо шукати другий сервер якийсь. О, тірі-ді-ді-ді. А я чешу свою ногу. Блін, я класно. Так, ладно, давай загружайся быстрее. Якщо набралося сім лайків, то ви вже, мабуть, і дивитеся цю серію. Да-да. Так. Ну, якщо хоча б шість лайків. Мені все равно пока. Так, я просто хочу более так активлювати канал. Мені це приятно. Так, давайте, давайте, давайте. Загружайся, загружайся, блін. А, да, забув сказати, що на моєму каналі ви знайдете скоро не тільки ці, як його. Блін, я ж чекаю. Не тільки ігри, а ще й влоги. Да-да-да. Влоги будуть. Будуть. Будут, будут. Быстрая игра. Заморозка, пожалуйста. А-а-а! Зараза. Ладно. Захват точки. Є, захват точки. Зараз ми будемо їх різати. Я буду зараз їх жарити, жарити, жарити. Ой, я трохи прилягу, бо то, що я вже четверту серію знімаю. Ну, Майнкрафт ще сьогодні знімав. Вот. Ой, блін. Ух. Заки воно загрузиться, то я поки полежу. Ох, блін. Капець. Йой. О, все? Блін, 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 я не готов був. А, стріляють, вбили. <laughs> Це крутяк просто. А я за яких? За... Я за червоних чи я за яких? Вроді би я за червоних. Да, я за червоних. Твою же мать! Я за червоних. Я не хочу, я хочу бути за синіх. Ти мій? А, твою мать! Я. Я хочу валити звідси. Іди звідси. Іди, іди! Я його хотів вбити, а він мене вбив, козел. А, я в руку вдарився. Так.
Так, играем. Так. Куда йти? Алло, алло, чуваки. Куди ви йдете? Е, я, може, і казав, а може і не казав, що я хотів сказа- скачати одну кльову ігру, але не вийшло, бо вона платна. Ну тут зробили її безплатною, так само як Асфальт, бо є Асфальт платна версія і безплатна. Вот. Ну, я колись дуже хотів сказати, скачати Асфальт вісім, а тепер я і скачав. А, я хотів скачати нову. І от я скачав нову. Здохни, паразит. Я вбив його. Є. Попереду мене ворог. Оружие. Твою мать! Я йду до свого. Захват точки, давайте, давайте. Що, Б, захватили? Давайте, давайте, побігли, пацани. Алло, ти, дебіл. Так. Ти, придурку, давай пішли. Ага, мені треба за. Там хтось пішов, ти чого його не вбиваєш? Алло, дебіл. Все, він його зарубив. Убив. О, снайпа! Снайпа! Блін, ти дебіл, зачем ти забрав? Ну мене із-за тебе вбили, якби. Якби я цей. Якби мене не цей. Якби я взяв оружку, то мене б не вбили, так і його, і мене вбили. Дебіл, блін. Блін, вони зараз виграють, зашибись. Все, вони виграли. Сині сильніші, ніж красні. М. Наконец-то. Захват. Захвачуйте, давайте быстрее. Ви тут, тобі дебіли. Я вбив і мене вбили. Крутяк просто. Ну, наконец-то, я думаю, ніколи не дождуся. Так, э, мы продолжаем. Э, какого лешего? Побігли. Блін, тут є, тут должна оружка хоча б бути якась. У мене немає оружия вообще нормально. Якесь гамно. О, я зараз туди піду. Якраз вийду на його ба... на їхню базу. Блін, де я? А, я тут. Ха-ха-ха. Так, я якраз вийду на точку С. Да. Так, блін, тут. Тут. А, а, а. Фух. Так, я захвачую точку. Хтось стріляє! Мене стріляють! Мене вбили! Ні. От говно. Ладно, ми продовжаємо. Ми не будемо здаватися, так. Е, мене хтось не стріляє случайно? Ладно, побігли. Хтось є, чуваки? Ей-ей-ей, аго.
Ну, точка, ну, понятно. Е, пацан, ти, ти свій? Вже хотів у мене стріляти. Та пішов ти, козел. Мені треба оружку взяти, щоб я міг вбити, різати, троскати, тріскати. Так, я пішов на Б. Є, хтось на Б захоче. А, блін, це ж ми. Так, побігли. п'ятнадцять секунд треба протриматися. Давайте, пацани, ми протримаємося. Давайте. А я йду захищати точку С з тим пацаном. Сім! Шість! Твою мать! Давай, давай, давай. Є, ми виграли! Повний король, да, я виграв. Ну, то есть ми з пацанами. Крутяк. Ми виграли, да, а ви козли. Так, е, давайте попробуємо захватити оцю точку. От, блін, вбив мене. Ви чули, що він сказав? Ну, думаю, ви чули. Я повторяти не буду. Так. О, це. Я це не пробивається. Хм. Так. Е, хтось там палить? Хтось там, бачу, стріляє. Опасні пацани. Так, зараз я попробую піти на це. Ой, де це? А от це. Давай, пригай. Пригай, дебіл. Блін, не туди. Давай, йди. Що ти сикуєш, сикло? Захватаємо тачку. О, у нього, у нього оружка. Така сама, як в мене? Да, така сама, як в мене. Захищай, дебіл. А, у нас тут куча. <gasps> Хтось Б зах... захвачує, ви дебіли. Я буду стояти тут. Замочив. Так, давайте попробуємо виграти. Хоча б попробуємо. Хтось ти захвачує, то що це таке? Я тільки но відійшов і вже всіх мочать, ну би. Безмозглі, блін. Чи що, і грати не вмієте? А, твою мать!
Твою мать! Я тільки поранив. Все, вони зараз виграють. Та сині полюбе лучше, бо я завжди за них граю. Я зараз можу перейти за них, но не хочу. Щось. Вже доіграю цей матч. Так, ну хоча я можу перейти. Так. Е, оружейна я. Так. Так, як же ж тут мені. А, блін, це в менюшку треба заходити. Так. Блін, вони ж зараз виграють. Зашибись. Ні, не виграють, бо того, що тут я. Ще живий, понімали? дванадцять, давайте, ви должны вспіти. Я вспіла. Так, побігли. Ух, блін, яка напряжонка. Твою мать! А як він вбив нас двох? Злив! Оце то да, це я уважаю. Але його вбили. Тому що він нуб. Так, побігли. Як би ти кльово не грав, все одно шістьох чоловік не вб'єш. Хіба що в К S в Counter-Strike я вбиваю кучу людей. Так, давайте побігли чорним ходом. І захватимо точку. Ніхто ще не добрався, а ми вже добралися. Представляєте, як це чітко. Ха-ха-ха. Ми всі нуби. Так. <gasps> Хтось пацана вбив. Хедшотом. Я захватив, я буду тут стерегти точку. А ти йди на це, дебіл. Хто мене? Снайперки. Ну, чувак, ну що ти прирівнюєш снайперку з якимось дерьмом? Блін, мене ж зараз немає його. Я тільки ну зараз вб'ють мене чи ще щось, все, вони вже не можуть нічого зробити. Бо я завжди самий перший заходжу на, на точку Б і захвачую. Все синє. Все, вони захватили. Все, мене нема ля-ля-ля. Що, сикуєте зайти чи що? Блін! Я не. Я, ні, не то, що мене снайпер просто вбив. Я, я би його злегка вбив, але просто цей снайпер. Козел нещасний. Вот так я вот скажу. Виражуся. О. Так, куди йти? Прямо, наверное.
Не поняв, це мої? Какого леса? А, твою мать! А це що тема? Воно захищає хоча б? Чи це стекло? Да, це стекло. Воно мене захистить. І мені воно нічого не зробить. Лох. А чо я його можу вбивати? О, снайпа! О, ні, мене зараз вб'ють. А твою мать! Пацани, давайте захватити точку Б! Все, я захватив точку Б. Ох. Хтось палить. Точка Б. Давайте захищай, дебіл. Що, вийшов? А, ні, от. Так, давайте на це. Будь тут, дебіл. Так, побігли. А, там синій, твою. Я його не зл... я його не злию. Їх там два ще й причому. Побігли. Треба хоча б тут укритися. Лох. Твою ж мать, я теж лох. У мене ззаді? Ах ти ж стекло ззаді мене збило. Ну ти. Я таких не люблю. Ззаді б'ють. Я хоча б не ззаді. Так. Куди ж ти? А, прямо. Блін, мене шия боль... болить капець. Какого лешего? Це що за... Твою... Нет! Така ружка була! Я... З одного удара би замочив всіх. Це вообще, я, я таку оружку просрав. Дробаш, це вообще, він такий, він далеко не стріляє, но один раз е, попав і зразу вбив. Не то, що це по сто раз треба стріляти в одне місце. Блін. М. Три! Два! Ми програли! Ну ви лохи! Без мене нічого не можете. Реально. Дебіли, блін. Я, я зливаюсь. Ні, я не буду, я не хочу. У меню. Я не хочу та, тут грати з, з цілими нубами, блін. Це капець. Да, я понимаю, я граю тільки тиждень, та й то я граю лучше. Ну ви замітили, що мене тільки немає, все, вони вже здихають зразу. Ну хіба що м- мене там вбивають на точці, та й то ззаді. Так. Так, заморозка, пожалуйста. Yes! Заморозка, я тебе люблю! Крутяк. Зараз я їх буду жарити. Ну ні, жарити я їх не буду. Бо то, що в мене планшет сідає.
Ладно, друзья, всем спасибо за просмотр. С вами был Artem naruto. Всем удачи, всем пока. Наберем давайте сім лайків і вийде следующая серия. Всем пока.